Я думаю, ви точно бачили такі відео в TikTok.
Ти досі дивишся TikTok безкоштовно? 900 гривень в день. Ти можеш заробляти, роблячи те ж саме, що і зараз. Все, що
В цьому відео я розкажу, що це за відео такі, нащо їх роблять і як вони на цьому заробляють. TikTok – це крута соцмережа, і багато людей його використовують не тільки щоб деградувати і дивитися мемчики. Більш прошарені жителі цієї планети використовують його як крутий інструмент для переливання трафіку в різні ніші, свій телеграм-канал, рефералки банків, сайти знайомств, казино і так далі. Такі відео з вакансіями – це один з видів переливання трафіку в телеграм-канали. Все банально просто. Створюється телеграм-канал з вакансіями. Наповнити його контентом можна, зайшовши на любий сайт з оголошеннями про роботу. Далі лиють на нього трафік. Якщо є гроші, можна закупити рекламу. Якщо нема, то соцмережа з мемчиками допоможе. Створюється аккаунт в TikTok, монтуються такі відео з вакансіями про роботу і завантажуються в TikTok. В профілі, звичайно, посилання на телеграм-канал. До речі, як вставити посилання в профіль, в якому нема тисячі підписників, я написав в цьому пості в моєму телеграм-каналі. Тематика з вакансіями прибуткова. Канал можна монетизувати декількома способами. Наприклад, продавати рекламу або брати гроші за розміщення вакансії у вашому каналі. Якщо зайти на біржу телеграм-каналів і в пошуку написати вакансії, то можна побачити, скільки коштує реклама в каналах цієї тематики. Самі креативні роблять супербайтові відео, щоб перейшло в канал багато людей. Вони придумують неіснуючі вакансії або способи заробітку, які сильно привертають увагу людей. Можливо, ви навіть зустрічали такі відео в TikTok. Одне з таких відео – це про те, що TikTok включив монетизацію, і тепер можна заробляти гроші, просто переглядаючи відео. Вони показують свій баланс на сторінці TikTok, скільки заробили, і кажуть, щоб перейти в їхній канал, в якому є інструкція, як почати так само заробляти. І ще один запам'ятався, де Netflix платить за те, що ви подивились фільм. Тоже показують сторінку з балансом на сайті і розказують, який це крутий заробіток і все в такому дусі. Чесно, не знаю, як на таке можна вестись, але зараз людям треба гроші, та й не тільки зараз, а завжди. Тому такі відео набирають багато переглядів, і трафік лиється нормальний. Хто не шарить, як це робиться, просто заходять на сторінку Netflix, залазять в код елементу і пишуть любий текст, який хочуть, і виглядає типу як реальний офіційний сайт. Так в далекому 2015-му змінювали баланс на Ківі або в браузерних іграх, щоб зробити скрін і повийожуватися перед друзями. Це був перший варіант заробітку. Є ще другий, він менш запарний. Не потрібно створювати свій власний канал, наповнювати його контентом і розвивати, але він і менш прибутковий. Можна просто домовитися з адміном такого каналу, що ви будете лити йому трафік. Вам дають спеціальне посилання, і ви створюєте такі відео, і залишаєте посилання на канал адміна в своєму TikTok профілі. Адмін вам заплатить за кожного, хто перейшов і підписався. Можете лити таким сірим способом з Netflix або з реальними вакансіями.
Більш детальніше про перелив трафіку і як працювати з адмінами я розказував в цьому відео. Можна сказати, що золото 21 століття – це не біткоїни, а трафік. І пам'ятайте, якщо ви не лиєте трафік, то трафік – це ви.